Такі гарні флокси, білі. Гіпсофіла. Дивіться, яка густа. Не знаю, де її зрізати. А треба. Фізостегія. Я не можу нарадітися, які гарні в мене ромашки. Скільки вже роблю букетів. Ще є отакі домашні ромашечки, але вони якось по-іншому називаються. Золотарник. Півонія оцвіла, а листя треба використати. Сподіваюся, все це гарно пасуватиме разом. Ромашка. Гіпсофіла. Флокса. Я думаю, у вас також є. А як це називається? Тому що я називаю ромашка. А це я називала Вероніка, <laughs> але мені сказали, що це фізостегія. Думаю, я правильно вимовила, поправляйте мене. Буде такий білий букет. Я дуже люблю білі квіти. Треба зачищати все від листочків. Я зачищала, але щось пропустила. Сподіваюсь, буде гарно. І сподіваюся, ви будете раді. Тут все в білих квітах, і вони якось зливаються так. Треба гіпсофілу поміж. Дивіться, бачите, воно ж зливається. Таке все ж біле, біле, білосніжне біліє. Викладаємо його спіралькою, наскільки це можливо. Зараз зайти на цю спіральку. Отак. Бачите, я навскоси квітку кладу. Попалилися листочки від спеки, бачите? Попалилися листочки. Аби почистила листочки, то я вам то не показала. Як ваші квіти, дівчатка, як ваші квіти? Ромашки мої, от такі красунечки біля води цвітуть, то вони в мене іще цвітуть, іще гарненько цвітуть. Фітостегія. Ну от я просто беру і отак квіти чередую і все. А далі вже будемо дивитися, куди там що поправити, доповнити. Гарно пішов букет, гарно, гарно.
Ану. Вже вам цікаво, що там буде? Бо мені самі цікаво. Я цей букет роблю вперше. Буде презентація. Так, і треба долити гіпсофілу, вона буде трошки розсіювати оцю білизну своєю пишністю. Бо все таке в білому. А запах який? Який запах, дівчатка? Квіточки мої. О, я вже бачу, я вже бачу, як тут що буде жити, яким своїм життям, яка квітка. Ой, гіпсофіла, я тебе так не люблю зачищати. <laughs> Пробачте мені. Сюди треба ромашка. Правда? Так? Пишіть, як би ви зробили, чим би доповнили. Бо я думала сюди ставити зелений золотарник, але думаю, ні, зайве. Може, хтось робив подібне? Оці флокси? У мене ж мама ще їх садила в вісімдесятих роках. Бачите, як гарно. У мене навіть така книжка була «Флокси, флокси в саду». І мене з дитинства ці флокси – то моя любов. Ой, скільки тут цих ромашок. Скільки тут цих ромашок. Де не вистачає ромашки? А тут їх аж дві. О, отак збилися, бачите? А треба, щоб вони були отак рівномірно. І тут є, і тут є. Я просто багато зрізала ромашок. Мені, мені не шкода ромашок, вони гарно ростуть. Я їх стала зрізати зверху. А потім вони в мене стали відростати збоку. Уявляєте? Так гарно росли ромашки в цьому році. Так, тут якась ромашка. І ось сюди треба квітку. Ромашок я не пошкодувала. Треба, щоб отак все красиво тріщало. І оці ромашки. Ну, вони не ромашки. Як вони називаються? Ну? Як вони називаються? Я купувала насіння і забула назву. Викинула бумажку і забула назву. Для мене то воно, знаєте, ромашка. Але є дівчата, які знаються, добре знаються на квітах, і вони знають назви, конкретні назви. Боже, хто б мені сказав, що ця Вероніка, вона фізостегія? Я ледь запам'ятала назви, дівчатка так активно пишуть в коментарях. Навчаємося разом. Ой.
Дуже сильний запах, і в мене трошки алергія вже так, ну, я вже надихалася. Я ж багато букетів роблю. Дивіться, яка краса. Воно так пахне. Навіть ото осипається малесенький пилок від гіпсофіли. Така вона повітряна, і хай тут тричить. Ну і все? Ні, не все. Вони заховалися. Вони знали, що мені треба, щоб щось стирчало по краю. Отак. Тому вони заховалися, ці квітки. Можна так, коли спіральна техніка, і всерединку отак. Джив, бачите, ніжка. Так, щоб і біле було видно. І е, листя півонії стоїть. Стоїть, нормально стоїть. Правда, треба, щоб постояло водички, бо воно таке ніжне, як самі півонії. Чого я буду зрізати його, правильно? Я його все використаю, воно таке по фактурі підходить під флокс. Під флокса підходить і під ромашки, і під оцю квіточку. Вже забула, як називається. Фізостегія. Листя. Хотіла сказати папороті. Якої папороті? Сюди підходить півонія. От саме в цей шедевр підходить півонія. А в троянди мені б, може, папороть більше підійшла. Що тут багато листя наліпила, да? Ну, не пошкодувала, мене ж листя багато. Півонії. Я півонії, півонії дуже люблю, мене багато росте. Зв'язуємо наш букетик, фіксуємо так стрічкою. Звичайно ж, білою. Білою. Ого! Він такий масивний вийшов, що моя стрічка для нього дуже сильно така худенька для цього букета. Нічого собі! Оце так букет. Шикардосний який. Хочу зв'язати акуратно, щоб потім, знаєте, показати, як воно вийшло, а не е, тихенько там взяти собі перев'язати. <laughs> Хочу показати все, як є. Ну, так важко я його зціпила. Е, мене мама вчила, береш ножиці чи і отак, цик стрічку. Це старий трюк. Так, рівняємо. Я навчилася робити це швидко. Тупими оцими щупчиками. Стільки я вже букетів на них зробила.
О, ну, це презентація. Ну як? Біла, біла, білосніжна така презентація. Флокса трошки сипеться, ми отак потря- пот- потряхаємо її, осипляться квіти, і буде такий красивий такий букет. Ну так розправити ще, то буде взагалі. Отак. Хо. О. Ну, кручу. Це я все общупаю, я обіцяю, обіцяю отак. І цю флоксу, що пихнула вниз, теж підрізала все. Все готово. А, а запах? Я, я ледь не здуріла. Ви уявляєте цей запах? Фло, флокси медові такі. Медові флокси з ромашками, фізостегією. Цими маленькими ромашками, не знаю, як називається, і гіпсофілою, яка зараз просто, просто в самому своєму розквіті. Листя півонії. Це я потім отак пощупаю, пощупаю, все зачищу. Ну я не можу. Для вас. Ого, як там красиво збоку зробила я.